Вітаю! Мене звати Чемерис Євген. В серії цих відео ми поговоримо про ігрові аксесуари компанії Lenovo – миші, гарнітури та клавіатури. Почнемо з мишей, точніше з того, на що треба звертати увагу при виборі ігрової мишки. Перше. Тип хвату. Є три основних: долонний, кігтьовий та хват кінчиками пальців. Тут все дуже особисто, тому, вибираючи мишку, було би дуже добре її потримати в руці. В нашому випадку всі мишки, про котрі сьогодні будемо говорити, чудово підходять для кожного хвату. Друге, на що треба звернути увагу, це які клікери або мікріки, або свічі, кожен називає як гаразд, використовуються в мишці. Тут також треба підходити зі сторони особистих вподобань, бо комусь подобаються м'які та приємні натиски, хтось хоче отримати тугий, проте чіткий клік. В наших мишах використовуються клікери компанії Omron. Omron і якась цифра. І от оця цифра якраз і вказує на кількість кліків, на яку розрахований кожен свіч під кожною кнопкою. Пункт три. Сенсор. В наших мишках використовуються оптичні сенсори, бо вони ідеально підходять під ігрові задачі. Сенсори для наших мишей ми беремо у компанії PixArt, як у тих, хто створив цю індустрію. Окрім виробника сенсору, треба дивитися і на його чутливість, показник D P I. На що звертати увагу, ми вже вирішили. Тепер давайте детальніше про кожну мишку. Почнемо з IdeaPad Gaming сто. Це мишка початкового цінового сегменту. Дворука або симетрична, тобто і для правші, і для лівші. Має сім кнопок, котрі можна налаштовувати під свої потреби. Стосовно хвату ми вже вирішили, кожен вибирає під себе. Головне, що мишка дає змогу працювати з різними хватами. Що стосовно свічів, мишка IdeaPad Gaming M сто оснащена свічами Omron десять, де цифра десять вказує на десять мільйонів натисків на кожну з основних кнопок. Сенсор компанії PixArt – це тридцять три нуль сім з чутливістю в три тисячі двісті D P I. Мишка дає можливість перемикатися між різними рівнями чутливості вгору або вниз за допомогою спеціальних кнопок. Чутливість регулюється в чотирьох параметрах – вісімсот, тисяча шістсот, дві тисячі чотириста та три тисячі двісті D P I. Додатково мишка має можливість налаштування підсвітки логотипу та енкодеру по-людськи колесико. Наступний герой – це Legion M триста, середній рівень. Також симетрична та має вісім кнопок разом з клікабельним енкодером. Якщо у M сто симетрична лише форма, то M триста симетрична повністю і форма, і розташування кнопок. Також M триста має більш якісне покриття для максимально зручного хвату навіть під час довгої роботи. Сенсори PixArt тридцять три двадцять п'ять дають більш широкий діапазон чутливості від двохсот до восьми тисяч D P I. Ось ця кнопка працює в двох режимах – вгору та вниз, що й дає можливість перемикати чутливість під себе. Свіч Omron десять. Що означає десять, ви вже чудово знаєте. З додаткових фішечок підсвітка лого. Прийшов час мишки Legion M п'ятсот. Це лідер сегменту. Тут і форма, і підсвітка, і зовнішній вигляд вказують на її професійні можливості. Якщо два попередніх варіанти були симетричні, то ця точно праворука. Ну прям геть-геть. Ну по-любому. Окреме місце під подушку великого пальця та сама відформовка роблять її стовідсотково праворукою з зручним долоневим та кігтьовим хватом. Матеріали, з котрих виконані місця основного контакту з рукою, дозволяють комфортно працювати, навіть коли після насиченого раунду долоня трохи спітніла. Контакт з мишкою все ще чудовий. Те, що свічі компанії Omron, я думаю, ви вже зрозуміли. При цьому мишка ем п'ятсот більш професійна, тому і начинка професійніша – Omron п'ятдесят. Що стосується сенсорів, тут також все доволі просто і зрозуміло. Чим професійніше рішення, тим кращий сенсор. Саме в цьому девайсі використовуються сенсори компанії PixArt тридцять три вісімдесят дев'ять з чутливістю від двохсот до шістнадцяти тисяч ді пі ай. Додатково маємо грузик на десять грамів та три зони підсвітки – лого, енкодер та нижня грань. І фінальний представник ігрових мишей Legion M шістсот. Пам'ятаєте, ми тільки що говорили про ем п'ятсот. Так от ем шістсот точно така сама, тільки геть інакша. Давайте порівнювати. Форма. Тут пам'ятаєте, а ем шістсот знову стає симетричною. І по формі, і по розташуванню кнопок. Що ж стосується матеріалів, тут однаково комфортна робота при дуже довгому використанні. Контролери, свічі, Omron п'ятдесят знову однаково. Відмінність в сенсорах в ем шістсот PixArt тридцять три тридцять п'ять, але на ті самі шістнадцять тисяч ді пі ай. Навіть підсвітка і та схожа, лого та енкодер, колесо. І постає питання, а в чому принципова відмінність ем п'ятсот від ем шістсот? Дивіться уважно, зараз відбудеться магія. Так, ви все вірно зрозуміли. Цей представник хвостатих без хвосту. Мишка бездротова. Точніше, вона може бути і бездротова, і дротова, і може працювати на адаптері. Ігрова, бездротова, стильна та зручна. На одному заряді працює близько двохсот годин, а за десять хвилин зарядки дозволяє підзарядитися ще для десяти годин гри. Як ви бачите, представленість ігрових мишей компанії Lenovo дозволяє підібрати найкращий варіант під свої конкретні потреби.